Брати і сестри, я б сьогодні хотів би разом з вами почитати і подумати над одним із моїх улюблених уривків в Священному Писанні. Це Псалом 18 в синодальному перекладі і 19 в деяких сучасних перекладах. Наприклад, не зовсім сучасний, але в перекладі Івана Огієнка українському це 19-й псалом. У кого синодальний переклад російський, відкривайте 18-й псалом. Я гадаю, що багато з вас його читали і не раз. І ви згадаєте про нього, коли ми прочитаємо перші слова цього псалму. Перше, спочатку, в першому вірші, дивіться, тут написано: для диригента хору псалом Давидів. Тобто, хто такий диригент хору, ми знаємо. Людина, яка керує хором. Я не знаю, знаєте, навряд чи в Ізраїлі в хорі були такі диригенти, як ми зараз розуміємо, що там паличка в них була, вони нею махали. Це значно пізніше все з'явилося, але в храмі був хор, який співав пісні, і в цього хору, звичайно, був керівник, який направляв, і для цих керівників Давид написав багато пісень. Знаєте, брати і сестри, це пісні, вони не просто розважальні якісь, чи для того, щоб подіяти на емоції, не збереглися ніякі ноти, ніякі акорди, ніякі навіть ритми цих пісень, але збереглися для нас тільки тексти. І в цих піснях, багатьох із них Давид виражає свої переживання в тих чи інших ситуаціях свого життя. Але є такі пісні, знаєте, як, наприклад, цей псалом, фактично в ньому викладена вся теологія Старого Заповіту. Тобто, якщо ви прочитаєте цей псалом, ви взагалі зрозумієте, про що Старий Заповіт. А це фундамент взагалі для розуміння того, про що вся Біблія. Ми поговоримо, що додає фактично Новий Заповіт до цього, але суть 18-го псалма – це те, що Бог відкривається людині і є якийсь відгук людини на те, як Бог їй відкривається.
Псалом можна поділити на дві частини, на три частини. Одне откровення Бога, друге откровення Бога, ми поговоримо, яке перше, яке друге. І третя частина, як людина відгукується на це откровення, на те, як Бог себе відкриває. Може, є бажаючі почитати, давайте прочитаємо перші сім віршів цього псалма. Може, хтось бажає з залу прочитати, будь ласка.
Сказав Давид: моя ти сила
Ні-ні, тоді 19-й дивіться.
А тут же написано диригента.
В день недолі зветься до тебе Господь.
Ні-ні, щось ви не...
Небеса розповідають про славу Бога,
О!
19.
а небозвід показує все те, що він створив. І день говорить із наступним, і ніч дає знання наступній, без мови і без слів, ні голосу не чути. Все ж їхній голос лине над землею, і чує цілий світ слова. Бог дав притулок сонцю в небі, і щастям світиться воно, немов у спальні наречений, немов атлет, готовий до змагання. На горизонті сонце починає шлях і закінчує його на небосхилі, і від жару не сховається ніщо. По сьомий.
О, дивіться, ви відчули цей переклад? Прямо вірш, так? Тобто, фактично переклад навіть заримований, віршований переклад. Це художнє більше, на єврейській мові не було так, там вірші інші, але суть все-таки передана вірно. Дивіться, про що мова йде у цих сімох текстах? Бог відкривається, ну як Бог відкривається? Небо розказує нам про славу Божу. Так? Така цікава річ, день розказує наступному дню, ніч розказує наступній ночі, а потім сам Давид навіть каже, але в принципі голоса не чути. Тобто, це художнє все, так? Насправді ж небо воно нічого не каже, так? Так же? Але Давид хоче сказати, що саме те, що воно є, і те, яке воно себе гарне, хоч цього ніхто не чує, але воно відкриває Бога.
Тобто в природі відкривається Бог. Знаєте, я б хотів би з вами трохи поділитися деякими думками. Справа в тому, що Давид дійсно цікаво каже саме про небо, він каже про сонце. І ми потім поговоримо, чому Давид говорить про сонце, як про джерело світла, від нього ніщо не заховається і так далі. Дивіться, що важливо в цьому, що небо, чому Давид саме про небо каже, що воно розповідає про Бога, знаєте, тому що немає людини, і Давид каже, немає такої мови і такого народу, який цього не бачить. Хоча голос не чутно. Тому дивіться, <clears throat> що в цьому откровенні Бога є дві сторони. Перше, те, що воно доступне абсолютно всім людям. Але є інша сторона. Ну, по правді кажучи, не чути цього голосу. Тобто, якщо людина хоче якось по-іншому це інтерпретувати, то вона це може робити. Тобто, фактично, не написано буквами, не каже якийсь голос з неба. Просто от є небо, є зорі, сонце по небу. Ну, а ми знаємо, що це земля навколо своєї осі і так далі. І тому можна цей голос легко не почути. Фактично, знаєте, я міг би сказати навіть більше, що ми, коли говоримо про небо, це одне справа, але коли ми говоримо про природу, то ми повинні говорити і розуміти, що природа в тому стані, в якому вона зараз, вона не відкриває Божий характер. Хоча, знаєте, багато людей, вони з таким... Я якось чув, як доводять люди, що Бог існує на прикладі бджіл. Знаєте, дуже, дуже складно все влаштовано. Навіть, знаєте, там бджоли танцюють над вуликами, щоб показати напрямок, де є мед. Один одному це розказують. І в цьому танці вже він навіть розшифрований людьми, цей танець бджоли над вуликом, навіть відстані напрямок. Причому там складний математичний розрахунок, там якісь обернені пропорції. Це все дійсно цікаво і гарно, але знаєте, от в цьому захваті люди часто забувають сказати про одну деталь цікаву, яка в бджолах є.
Хоча Біблія про це не забуває. Ви знаєте, в одному з епізодів біблійних Бог каже своєму народу, що коли ти підеш воювати проти своїх ворогів, тобі не доведеться з ними воювати, тому що перед тобою полетять бджоли. Тобто, дивіться, Бог каже, я вам дам зброю. І це не хімарси, а це будуть бджоли. І це така зброя, що вам воювати взагалі не доведеться після цього. І ви знаєте, от насправді, якби ми могли взяти бджіл під свій контроль і використовувати їх зброю, це було б страшніше, ніж ядерна зброя навіть. Тому що це фактично, знаєте, ну, люди взагалі беззахисні. А армія ворога, вони залетять в танки, вони, ну, це нереально. З ними неможливо воювати. І розумієте, але дивіться, от уявіть собі, людина дивиться на бджолу, і в неї от є жало, і це, знаєте, це якийсь справді витвір інженерного мистецтва, людина не може зробити таке. Воно маленьке, але, знаєте, там все продумано виходить, і там і отрута там через канали виробляється і проходить туди. І ще, якщо ми говоримо про бджолу, то воно зроблено з хітину, але зроблено ще й з зазубринами, щоб застрягати. І бджола помирає, коли вона жалить крупну тварину. І от коли ти дивишся на цей витвір смертоносної зброї, яку думку про характер Бога ти будеш мати, якщо ти тільки на основі, знаєте, от є такі теологи, які вважають, що достатньо однієї природи, щоб про Бога знати все. Але знаєте, от, наприклад, серед фізиків по соцопитуванням 50% віруючі люди. А от серед біологів набагато менше. Тому що, знаєте, от фізик там, астрофізик, він дивиться на Всесвіт, він бачить закони. І все у Всесвіті підкоряється таким суворим законам математики. І всі константи в цих математичних законах так налаштовані, що якщо там трошки в одну чи іншу сторону, Всесвіт би взагалі не міг існувати. А от біолог, коли дивиться на природу, він бачить кіхті, зуби і кров. Якої думки він буде про характер Бога, навіть якщо він в Бога буде вірити?
Ну, як Бог влаштував. І, знаєте, один біолог навіть записував, Бог, він взагалі за кого? За вовка чи за зайця? Бо заєць, він так гарно сконструйований, щоб тікати від вовка, а вовк дуже гарно сконструйований, щоб ганятися за зайцем. Так за кого Бог? О, бачите? Тобто, дивіться,
Він не знає початку.
природа після гріхопадіння викривлено відображає характер Бога. Так? Тому дивіться, навіть Павло в Римлянам каже, що ми можемо бачити через справи його рук славу і творіння. Тобто можна побачити якусь геніальність, можна побачити силу і велич, а от характер, моральні якості Бога в природі, їх важко розрізнити. Хоча можна. Є краса, є навіть в тваринному світі такі прямо прояви вірності, любові, самопожертви, але воно все перемішане з дуже, дуже великою кількістю того, що ми вважаємо злом. Що ж воно відбувається? І от дивіться, давайте ми прочитаємо далі. З 8 текста по 12. Можна російською мовою, в кого російська, будь ласка, читайте. З 8 по 12.
Закон Господа совершенно и укрепляет душу. Откровение Господа верно, умудряет простых. Повеление Господа праведны, веселят сердце. Заповедь Господа светла, просвещает очи. Страх Господень чист, пребывает вовек. Суды Господа истинны, все праведны. Они вожделение злата и даже множество злата чистого, слаже меда и капель сота, и раб твой охраняется ими.
Дякую. Ну, я хочу ще й в цьому віршованому перекладі, Любов Степанівна, будь ласка, давайте, якщо ми вже почали, то я цей переклад не читав, тому я хочу послухати.
Закон Господній досконалий, він повертає життя душі. Закон Господній довіри гідний, приносить мудрість він звичайним людям. Справедливі Господні веління ощасливлюють наші серця. Господні заповіді чисті очам, дарують світло їхнім. До Господа пошана вічна й чиста, Його веління справедливі і надійні. По 10, да?
12.
За гори золота вони цінніші, вони солодші, ніж найкращий, найсвіжіший мед. Вони застерігають справді від небезпеки слуг твоїх. Дотримуватись їх – велика нагорода.
Дякую.
Отож, дивіться, що по суті каже Давид. От чому я кажу, що в цьому вся теологія Старого Заповіту. Всьому світу дано загальне откровення Бога. Небо розказує, ніч ночі, але голос їх нечутний, і не всі це розуміють. А от Ізраїль, він в особливому положенні, тому що йому Бог по-особливому відкрився. Бог дав Ізраїлю закон. Бог сказав Ізраїлю, відкрився і сказав Ізраїлю, як треба жити і чого Бог вимагає від людей. І фактично в цих вимогах, які Бог ставить перед людьми, 10 заповідей, що не потрібно вбивати, не потрібно зраджувати дружині, не потрібно красти. Це щось особливе. Це не написано буквами на небі. Цьому не можна навчитися в тваринного світу чи в рослинного світу. Це Бог дав своєму народу і по-особливому себе таким відкрив. І теологія Старого Заповіту, вона каже про те, що більше ніхто не отримав такого откровення Бога, що закон Божий – це щось дуже особливе. І дивіться, він вселяє в Давида радість, він для нього дуже дорогоцінний. Давид вважає, що це велика цінність. І ви знаєте, в єврейському народі це справді так. Тобто закон – це дуже велика святиня, це найбільший скарб їхньої нації, як вони вважають. І ось тут ми читаємо, що цей закон, він ще впливає на людей, очищає їх, підкріплює, дає радість, навіть порівнює Давид його з медом, що він солодкий. І от це така теологія Старого Заповіту. Є творіння Бога, це добре, Бог через нього відкривається, але ще є особливе щось. Слово Боже, закон Божий, який Бог дав. І цей закон, він записаний в нашій Біблії. Це перші 5 книг Мойсея і потім через пророків. Тобто Бог особливо звертався до свого народу не просто через своє творіння, а прямо посилав вістку через своїх пророків. І дав народу розуміння того, який у Бога характер, чому світ став таким, який він зараз став, і як потрібно жити людині, чого Бог від людини вимагає. І Давид у завершення цього псалму, давайте ми зараз останні тексти прочитаємо, він говорить про те, як він відгукується на те откровення Бога, що Бог про себе дає.
Любов Степанівна. З 13.
Нікому не дано свої помилки передбачить, тому прости мені ті помилки, яких я не бачу. І від людей пихатих бережи мене, не дай їм мною помикати. Тоді невинний буду я і звільнюся від гріхів. Господи, моя ти скеле, мій визволителю, нехай тебе потішать слова, що винесені в серці.
Отже, дивіться, що каже Давид. Давид просить Бога, щоб він вберіг його від неправильних вчинків. Потім і в кінці псалму він каже, хай будуть слова мої правильні. І в завершенні він каже, хай будуть думки мої правильні. Тобто, бачите, Давид, він якби прогресує. Він хоче, щоб, як впливає слово на нього, він хоче, щоб він правильно жив, потім він хоче, щоб не тільки жив, а ще й слова його були правильні, і ще він хоче, щоб ще й що? Думки були правильні. Знаєте, багато хто думає, що це тільки новий заповіт, да? Що в старому заповіті треба тільки там зовнішнє життя правильно, так? А вже в новому заповіті там про серце, про думки і так далі. Але Давид, він так не каже. Він теж каже про слова і в завершенні він каже про свої думки. Тобто, дивіться, він читає закон Божий, він бачить заповіді, але він хоче не тільки, щоб зовні його життя було правильно, він хоче бути правильним і всередині, щоб навіть на рівні думок все в нього було добре. Так, як хоче Бог. Це така теологія Старого Заповіту, що є Бог-творець, Бог все створив, і Бог дав народу своєму откровення про себе в Слові своєму, в якому показав себе, свій характер, що він зробив для свого народу і як він хоче, щоб його народ жив. Чому це не повна теологія? Чому є ще новий заповіт?
То, що є Ісус Христос.
Так. Бог відкрився, Він створив усе. Бог відкрився через свій закон. Але Бог не став на цьому зупинятися. Бог сам стає людиною, народжується в цьому світі, показує характер Бога уже, коли живе так, як людина серед нас. І відкривається нам уже як людина, як Ісус Христос. І подає нам приклад. І потім посилає нас Святого Духа, який очищує нас і наші думки.
Тому, бачите, Господь, Він не зупиняється навіть на тому, Він завжди хоче відкритися нам ще більше. І найбільше откровення Бога, Його фінальне, після чого вже нічого не можна додати, це життя Ісуса Христа. Що нам потрібно, щоб знати Бога? Тому що це фактично, знаєте, найголовніше в Біблії. Знаєте, це фактично на першому місці в Біблії. Навіть не те, щоб ми там врятувалися і жили в вічності, а те, що Бог відкривається нам, і ми повинні знати. Ми повинні вивчати закон і вивчати життя Ісуса Христа, тому що в житті Ісуса Христа було показано, яку людину Бог хотів бачити, коли дав їй ці заповіді і цей закон. Амінь. І Бог хоче бачити таких самих людей, як нас. Давид, він молився про те, щоб стати такою людиною. Христос, він і був такою людиною. І ми повинні йти по його слідам. Давайте помолимося. Наш великий Господь, святий і праведний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкрився нам, за Слово Твоє, яке є зараз в кожного з нас, і ми можемо вивчати навіть і в різних перекладах, і на різних мовах ми можемо вивчати Слово Твоє, знати, чого Ти очікуєш від нас, і мати перед собою великий приклад Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за наше спасіння і за обіцянку життя вічності. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.